Він любив її так, ніби вона була його єдиним світом. Кожен ранок починався з думки про неї, кожен вечір закінчувався її ім'ям у голові. Вона теж тоді дивилася на нього інакше. З теплом, з усмішкою, з тією ніжністю, яку неможливо підробити. Вони багато говорили. Про мрії. Про майбутнє. Про те, якими хочуть бути разом. Він вірив, що це початок чогось справжнього. Він бачив у ній дім. Але з часом щось почало змінюватися. Її повідомлення ставали коротшими. Вона рідше сміялася. Все частіше говорила, що зайнята, що втомлена, що немає часу. А потім з'явився він. Новий хлопець. Вона сказала це тихо, ніби боялася його зламати. Сказала, що так вийшло. Що вона заплуталась. А він просто слухав. І всередині щось тріскалося. Він не просив її залишитися. Не звинувачував. Лише мовчки прийняв біль, який не просив приходити. Він і далі її любив. Навіть тоді, коли бачив її щасливою з іншим. Справжня любов. Це не завжди бути разом. Іноді це відпустити, навіть якщо болить. Навіть якщо любиш.